Ця коробка є у кожного вдома. Вона може мати інший вигляд, це може бути коробка з-під взуття або, як в мене, від якогось дорогого печива чи цукерок, і це коробка з непотребом. Колись це були важливі дрібнички, і чомусь вони потрапили туди, і коли вони потрібні, їх знайти просто неможливо. Я робила перестановку і знайшла свою, тож давайте робити розпаковочку. І та-да-дам, першим попадає на око дерев'яний ножичок. Навіщо він там, я не пам'ятаю і не знаю. Наступне – це свічки для торту. Нещодавно я їх дуже шукала, власне, як і цей світильничок. Я навіть не здогадувалася, що вони там. Ці шнурки треба було давно викинути, але вони там лежать. Стрази теж шукала, довелось купити нові. Аж три запальнички, коли хтось приходить в гості і просять запальничку, ти ніколи не можеш їх знайти. А це святе масло. До речі, певно, від себе я його і сховала, бо мені дуже подобається його запах. Далі тут я знайшла коробку від цукерок, якісь непотрібні чеки і іграшку з Макдональдса Крокс. Я навіть не пам'ятаю, яка вона. Класний такий брелочок, його, до речі, збережу. Це приємна знахідка. Мильні бульбашки, як вони там опинилися, теж залишиться загадкою. Можливо, купляла комусь з дітей чи знайшла їх просто, але ось так. Далі це якась серветка, ще одна свічка, крабік для волосся, теж не змогла його знайти. Іграшки з Гарфілдом, Хагрідом, до речі, комусь попадались якісь інші. Якісь резинки, заколки, непотрібна фігня, якась цепочка від чогось і скраб для губ, який теж я думала викинути, але 10 разів перекладала, типу десь знадобиться, але він повний так і не знадобився. Ще тут трошки копійочок і, власне, все. А що у вас в такій коробці? А саме цікаве, від чого вона?